Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Багато міст і сіл Східної України знищені та понівечені рашистами. Агресор нещадно завдає ракетних ударів по цивільній інфраструктурі. Чимало із зруйнованих тепер вулиць, будинків, улюблених місць відпочинку залишилося на картинах талановитого художника з Краматорська, воїна зе ес у Артура Новікова, який відразу пішов захищати від ворога рідну землю у цій страшній війні. В Івано-Франківську розгорнута виставка творчого доробку митця під назвою «Рідні барви чотири п'ять нуль». Виставка мандруюча, більше сімдесяти картин Артура Новікова вже побачили в Чернівцях. Тепер впродовж місяця художні полотна воїна Збройних сил України оглядатимуть і мешканці нашого міста.
Чому виникла така ідея? Ну, підтримати хлопців, щоб показати, яка Донеччина красива. Це не є там шахти, степи і е, щось таке негарне. Це, це, це Донеччина, вона дуже красива, вона дуже різноманітна, вона квітуча. Донеччина – це і Азовське море, це і Святогірські гори, це і річка Сіверський Донець, це і степи, це і половецькі баби.
Дуже важливо зараз показувати те, те, чим хлопці займалися, хлопці, які воюють, займалися в звичному, в мирному житті. Частина з них – це творчі люди, які мають можливість і зараз доносити ті свої бачення світу, бачення навколишнього світу. Іноді це не завжди папір, і не завжди холст, іноді це стіни тих будівель, в яких вони дислокуються.
На відкриття виставки прийшли внутрішньо переміщені особи зі сходу України. Кажуть, що багато будівель, зображених на картинах митця, вщент зруйновані.
Це в Ізюмі, це на горі Крем'янець були ці половецькі баби і е, половецькі скіфи, і вони були зруйновані, деякі з них. І ви знаєте, я тільки що пробіглася і пошукала, думаю, а може ж тут є хоч Ізюм, і от хотілося б мені знайти своє місто, от, яке бачив а, моє місто очами Артура.
Картини доводять, що люди жили в гарних місцях, гарних містах, і що в них, що в них був дім. А зараз багато чого з тих картин, я так розумію, що може і немає. Наприклад, якщо це стосується Авдіївки або що стосується інших якихось міст Насправді Краматорськ також постраждалий, постраждале місто. На жаль, дуже постраждала Святогор, Святогірська лавра.
З Артуром ми дружимо вже більше двадцяти років. Ми разом навчалися в Донецькому художньому училищі. Він та людина, яка навчив мене дуже багатьом речам в мистецтві. І він людина, якою я пишаюся, бо я знала ще до двадцять четвертого числа, що він піде захищати нашу країну, якщо щось станеться.
На прапорах України, які дарують волонтерам бійці частини, де воює Артур Новіков, крім підписів є обов'язково рисунок художника з зображенням безстрашного українського козака. А наш земляк Роман Дземан захоплювався футболом. Завжди був життєрадісним, активним, відповідальним. Але молоде життя українського патріота обірвала ворожа зброя. Роман Дземан загинув в травні дві тисячі двадцять другого року під Вугледаром. В пам'ять про героя в Івано-Франківську відбувся турнір з міні-футболу. Відважний воїн, український патріот, борець за правду і справедливість, люблячий син, батько, брат, Роман Дземан віддав життя за свою батьківщину, захищаючи її від російського окупанта ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Незважаючи на важке поранення у дві тисячі шістнадцятому, при повномасштабному вторгненні агресора знову пішов на війну. Роман понад усе любив футбол.
Рівно вчора минув рік, як проклята війна забрала нашого сина. Він, він дуже любив людей, дуже любив побратимів, він любив футбол, неодноразово грав з вами, з Крихівецькою бригадою, бувши в Києві на заводі Антонова, де він працював. Він теж там був учасником футболу, грав не одні кубки є.
Аби пошанувати пам'ять героя, спілка волонтерів Прикарпаття організувала турнір пам'яті загиблого Романа Дземана.
Вісім команд, військові команди, поліцейські, друзі, однокласники Романа, наша команда. Ну, багато учасників, було багато бажаючих, але, можна сказати, можна було цілий турнір провести. Було майже шістнадцять команд бажаючих, але мусили в межах, бо ми за день би не встигли провести турнір.
Ці турніри важливі як і для рідних, щоб вони розуміли, що пам'ять живе, так і для тих, хто буде приймати участь. Саме основна мета проведення турніру, в тому числі, є те, щоб люди, які залишились живі, цінували це, робили все, змінювали самі себе заради того, щоб бути гідними, достойними тих хлопців, які не повернулися з війни додому.
Право першого м'яча на турнірі надали сину Романа Дземана Юрію.
Ти любиш футбол?
Та.
А граєш в футбол?
Та дома.
Ну, так, по-справжньому.
Та.
І багато голів забиваєш?
Може, та.
Ну, напевне, ти будеш як тато грати в великий футбол. Е, які в тебе мрії взагалі? Що ти мрієш?
Футбол.
Сестра Романа Оксана каже, що з братом були завжди найкращими друзями.
Він був таким яскравим промінчиком, е- е- світлим хлопчиком. Ну, у нас завжди така була війна, така конкуренція була брат і сестра. Але ми завжди були практично одинакові, тому що різниця невелика, і ми один одному довіряли, е, один, нас залишали один на одного. Тобто ми росли разом, росли дружно.
Хоча основним була участь у міні-футболі, все-таки тут визначали переможців. Перше місце у команди «Авіатор», друге посів «Корт» і третє за командою друзів Романа Дземана. Разом з українцями мужньо захищають демократію, свободу та право жити у вільній державі воїни зе ес у різних національностей, в тому числі і поляки. В Центрі польської культури та європейського діалогу в Івано-Франківську відкрили виставку пам'яті загиблих у війні з російським агресором під назвою «Я був поляком, громадянином України». На виставці представлено тринадцять портретів захисників України з коротким біографічним описом. Всі вони поляки за походженням, але без вагань стали на захист держави, громадянами якої були. Ініціював виставку пам'яті героїв Центр польської культури та європейського діалогу в Івано-Франківську.
На тій виставці представлені особи, які мали польське походження. Це важно, ці люди, які мають підтверджено документально чи картою поляка, вони з різних частин України тут, тут є. І в різний період також вони, вони загинули. Це, можемо сказати, зараз, напевно, наші спільні герої, які, яких ми хочемо пізнавати, яких ми не хочемо забувати, тому що, власне, забуття – це найгірше, що ми можемо зробити, напевно, для себе. Тому що країна без історії, без пам'яті, вона не може мати хорошого майбутнього.
Pomysłodawcą i inicjatorem tej wystawy jest Centrum Kultury Polskiej Dialogu Europejskiego w Iwano-Frankowsku.
Генеральне консульство Республіки Польща у Львові підтримало ініціативу створення такої виставки.
Nasz konsulat Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie podtrzymał tę inicjatywę.
В цій війні проти російського агресора бореться багато представників різних національностей, які є громадянами України, в тому числі і поляки.
Uważamy, że jest to bardzo dobra inicjatywa, która pokazuje, że w walce za wolność, w walce przeciwko rosyjskiemu agresorowi.
Віддаємо їм і їхнім родинам велику шану.
Я автор текстів до цієї вистави, ну і е, теж я збирав фотографії в родин е, в родин е, героїв. Найважче це контактувати з родинами е, і просити їх про, про розповідь, е, як загинув їх син, брат, чоловік, е, батько. А, тобто це найважче.
Андрій Витвицький з Івано-Франківська мріяв стати священником. Але життя розпорядилося інакше. Не вагаючись, пішов захищати Україну і загинув, залишивши свою родину. Мама Андрія розповідає про його філософські вірші, які мріє видати окремою книжечкою.
Він був дуже активний, дуже такий шумний, дуже такий та, веселий, завжди веселий. Таким би, напевно, був і священником. Внучка в нас залишилася, внучка в Києві живе зараз з бабусею, з дідусем, бо мама пішла після цього повномасштабного вторгнення. Вони пережили окупацію під Києвом, і вона пішла в армію, там, де був Андрій.
Виставку вже експонували у Варшаві в польському сеймі. Також її організують у багатьох містах України. Розвиток малого та середнього бізнесу – основа соціально-економічної стабільності в усіх цивілізованих високорозвинених країнах. Євросоюз надав грант на один мільйон двісті тисяч гривень для допомоги підприємцям Івано-Франківської територіальної громади, в тому числі і релокованому сюди бізнесу. Заявки на участь в конкурсі проєктів можна подавати до двадцять четвертого травня. Конкурс інноваційних проєктів відбудеться в рамках програми «Нова економіка Івано-Франківська». Основна мета – допомогти втілити підприємцям новітні ідеї, креативні стартапи, вийти з продукцією на нові ринки.
Це є, власне, про інновації. Інновації для забезпечення розвитку місцевих ініціатив, місцевого бізнесу, масштабування їхньої діяльності, розширення їхньої діяльності, створення нових робочих місць, створення нових продуктів, створення нових технологій, загалом виходу наших підприємців на нові, можливо, ринки збуту з новими продуктами.
Фінансуватимуться проєкти за кошти Євросоюзу. Умови конкурсу прості. Учасники матимуть можливість на відкритому обговоренні презентувати свою бізнес-ідею.
двадцять проєктів, які може профінансувати виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради, по шістдесят тисяч гривень. Вимоги максимально прості від, відносно інших заявок, де можна отримати грантові кошти. Необхідно зайти на сайт New Economy if U A, подивитися, там є описова частина, частина, максимально простий бюджет, який необхідно скласти по витратах, і який механізм фінансування даних заявок. Переможці шукають підрядників, які можуть виконати їм ці роботи, і виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради укладає з ними угоди, оплачує ці роботи після їхнього виконання.
Підприємцям потрібно дотримуватися основних напрямів, які пропонують на цей конкурс, та відповідно оформити заявку.
Заявки будуть прийматися за трьома напрямами. Перший – це інновації, який зосереджений в основному на розробці нового продукту. Другий – це маркетинг.
Тобто реклама продукту, це може бути і створення вебсайтів, може бути виготовлення рекламної продукції. І третій – це консалтинг, тобто переможці конкурсу зможуть витратити ці кошти на консультації експертів з різних напрямів для розвитку їхнього бізнесу.
Юрій Андрусяк, керівник енергетичного стартапу, братиме участь в конкурсі інноваційних проєктів. Каже, що прагне вдосконалити оформлення свого сайту та отримати юридичні консультації.
Ми будуємо агрегатор малих накопичувачів, який, в свою чергу, дозволятиме балансувати енергетичну мережу у, у моменти ракетних атак, а також стимулюватиме перехід на відновлювані джерела енергії. Цей конкурс може нам потенційно допомогти у, наприклад, у оплаті послуг юридичного супроводу. Нам потрібна допомога з там, підготовкою контрактів, з отриманням ліцензій, і от потенційно це для нас цікаво.
Завершити проєкти потрібно до кінця дві тисячі двадцять третього року. Івано-Франківськ має ще одне місто-побратим в Європі – Потсдам – перше німецьке місто, з яким наша громада підписала угоду про співпрацю та партнерство. Це надзвичайно важлива складова для зміцнення міждержавних взаємин та розвитку економічної, освітньої, гуманітарної сфер.
Я думаю, що ця співпраця буде вигідна на роки, тобто у різних сферах. Це і наші школи зможуть, і університети, і заклади, і просто мешканці нашої громади скористаються угодою. Німеччина відкрила для себе Україну по-новому, відкрила те, що українці е- дали відсіч ворогу, і завдяки нашим Збройним силам України, завдяки нашим захисникам ми сьогодні можемо робити таку міжнародну партнерство. Зрозуміло, що сьогодні Німеччина е, докладає максимум зусиль, щоб Україна вистояла і через підтримку різних проєктів. Але дуже важливо, щоб ми на людському рівні переконали людей Німеччини, що сьогодні Україна фактично є щитом Європи.
Die Vision der Verständigung und die echten Kontakte von Bürgerinnen und Bürgern auf den verschiedenen Orten in Städten gefördert durch die lokale Ebene.
Це візія, цей образ майбутнього порозуміння між народами, шляхом до якого є прямі контакти між громадянками і громадянами різних місцевих громад, між містами нашого континенту.
Das ist der Grundgedanke, der dahinter steht.
Ця ідея прямих контактів між людьми і громадами.
Die Idee von Verbindungen zwischen Menschen soll verhindern, dass es wieder Krieg, Vertreibung, ethnische Pogrome in Europa gibt.
У її основі прагнення запобігти тому, щоб колись у Європі знову були війни, депортації.
Івано-Франківськ – європейське місто з давнім історичним шармом. Поштівки архітектора, художника, фотографа Ігоря Панчишина – ще одне тому підтвердження. Фото окремих фрагментів старовинних будівель нашого міста дуже вдало розповідають про його давню європейську ідентичність, адже на перший погляд може подуматися, що це сфотографовано у Парижі чи Празі, Відні чи Кракові. Особливо цінні ті світлини Ігоря Панчишина, де зафіксовані будинки, вулиці, архітектурні елементи, яких вже нема в силу різних обставин.
У нас якби звикли знімати парадні якісь такі речі, такі Так, щоб когось переконати. А мені йдеться про те, щоб мені самому було затишно і цікаво. І, е, ясна річ, завжди знайдеш спільників, однодумців, яким щось подобається. Ось. А які найліпші місця? Ну, все залежить від погоди, все залежить від твого настрою. Місця можуть бути прекрасні, ті, що навіть непомітні. Якщо йдеться про місто, мені дуже подобаються старі такі місця, там, як німецька колонія, такі архаїчні, може, але вони такі автентичні і знакові речі, які зникають, які фактично зникають, бо ну, таке життя. От, і мені подобаються ці от залишки, залишки тої культури, такої провінційної, такої, е, яка колись е, і створила якби образ Франківська. Насправді цю збірочку, е, вона була, так би мовити, дискутована. Це ж моє місто, воно над кожним проєктом довго дискутує, вирішує, вибирає. Тут такий мінімалістичний вибір, там тринадцять-п'ятнадцять зображень. І коли, ну, кожен фотограф знає, що в нього є тисячі того всього. От він сам може вибирати тільки так, як йому хочеться. А тут вибиралося те, що необхідно, скажімо, до концепцій, які стоять там перед моїм містом. Ну і плюс тринадцять зображень – це зовсім небагато.
Важливо, що це не лише Панчишин, але це і історико-краєзнавче об'єднання «Моє місто». Це наш логотип, наш символ, оцей лицар на брамі Потоцьких. тринадцять поштівок – це вже, ну, скажімо, вигадка чи ідея самого Ігоря Панчишина, але важливо те, що це дуже несподівані ракурси нашого міста. Тобто, я думаю, що кожне європейське місто, а ми можемо вважати, що Станиславів і сучасний Івано-Франківськ – це європейське місто, котре має всі ознаки міста, як писав Тарас Прохасько, колись мало вежі, мури, тепер ми маємо лише якісь окремі руїни, так, збережені або зруйновані нашими сучасниками, почасти навіть будівничими сучасними нашого міста і загалом людьми, які не шанують історію. Але бачимо, що оці елементи, вони є показові для будь-якого міста. Я думаю, що такі якісь сюжети, елементи можна знайти у Львові, в Чернівцях, в Коломиї, в Снятині, в інших європейських містах, які колись входили до дуже велетенської дунайської монархії, насправді. Тому що це архітектура і елементи дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Не можна сказати, що за польської доби міжвоєння чи совєтської доби щось в нас такого сильно збереглося в місті, чи було створено архітекторами величними чи невеличними, так ми можемо тішитися. Ми тішимося спадщиною габсбурзької цивілізації. Це таке цісарське місто, так, це місто культури, місто кав'ярень, театрів, музики і всього решта доброго. Так? І це, напевно, втеча самого і автора, В цей такий е, якийсь уявний світ, так назвімо це уявне місто, яке повинно бути. Воно повинно приваблювати туристів і містян.
З вами була програма «Шлях до Європи». Швидшої нам перемоги над ворогом, щоб ми назавжди забули про рашистів і їхню нав'язувану роками гидку ідеологію тоталітаризму, рабської психології, несмаку та повсюдної брехні. Це не для нас, українці, волелюбна, талановита, смілива нація з прадавньою історією, високою яскравою культурою та духовними надбаннями. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!